Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. 9 мінус 8 дорівнює 9. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це досить-досить простенька математична задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної головоломки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 9 плюс 0 буде 9, 9 дорівнює 9. Задачку виконано, головоломка виконана.